Доброго ранку, ми любі передплатники україномовного каналу. Шоста ранку. Близько шостої ранку. Ще Полтавщина. Біжу. Біжу на вокзал. Гарний ранок. п'ятнадцять градусів тепла. Хмарок на небі немає. Небо чисте, прозоре. Сьогодні дев'ятнадцяте липня. Фу, липня. Серпня. А як хочеться липня. Червня ще краще було. дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Яблучний спас. Всіх вітаю. Сьогодні будемо їсти яблука з медом. Сподіваюсь, що будемо. Треба ще на роботу встигнути. Ну як? Ладно, як пройшла ніч у Харкові та на Полтавщині? Все як завжди. Бачите, які сливи лежать. Тривоги, повітряні тривоги лунають гучно та часто. І дякую Богу більше нічого. Ще запізнююсь на поїзд. Треба бігти скоріше. Що розповісти? Дуже, дуже не хотілося б, так сказати, розставатися з дівчатами, з Максиком. Розставання це завжди недобре, але я казав, що. Але зустріч це добре. Зараз бабуся чекає. Через два тижні сюди приїду. Дівчата будуть чекати. Так і все життя. Біжиш кудись. Там розстаєшся, там тебе чекають. Зустрічаєшся. Ладно, будемо сподіватися, що все буде гарно. Дивіться, які рози квітнуть. Ладно, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, малюки, пока.